Новий рік, всі ми його любимо і всі ми його чекаємо. І я вважаю, що, напевно, кожен з вас задумався, а що ж я маю подарувати на Новий рік своїм друзям, своїм близьким. І тому сьогодні я хочу вас навчити, як можна зробити гарненькі, дуже симпатичні і, я вважаю, не дуже дорогі отакі маленькі подаруночки. Подивіться, як воно гарненько виглядає. Правильно. І так, щоб зробити такі малесенькі, гарнесенькі кошечки, ми з вами візьмемо.
Кошик як заготовочка, пензлик, акрилова золота фарба, гілочки штучної ялини, атласні та оксамитові стрічки, набір цукерок і ялинкових іграшок.
Напевно, все. Ось такий невеличкий набір. І так, друзі, де це все взяти? Такі кошики я купила в магазині, як заготовочка. Напевно, на кожному базарі вони продаються, ви можете їх купити. Так само і акрилові фарби. Ну, це така золота акрилова фарба, саме вона мені потрібна. Ну, пензлик. Зрозуміло? Такі гілочки штучної ялинки. Прийдеться поскубати трішечки вашу ялиночку, якщо не шкода. Ну, десь там, десь там. Добре? Тепер е, стрічечки продаються у магазині, ви це знаєте. Е, оксамитова стрічка, вона трошечки дорога, так що ви можете замінити її звичайною атласною стрічкою, так буде дешевше. А це такі шоколадки, бачите, я взяла їх і скріпила такою золотистою, е, золотистим скотчем, і в мене вийшла отака пірамідка. Дуже симпатична і дуже непогано. Також я беру такі цукерочки, вони мені потрібні для декорації. Такі монетки. Дуже цікаво і дуже симпатично дивиться в кошик. Ось так, ви бачите. Ну що, приступимо, так? Перш за все, нам, нам потрібно пофарбувати оцього кошика. Ну, я зараз це робити не буду. Я вже зробила це зарані, ви бачите, бачите, ось, ось так виглядає він пофарбований, дуже-дуже симпатично. Золотий кошик. Добре? А тепер нам його треба прикрасити. Прикрасити його треба стрічечкою. Зараз я покажу. Розмотуємо. І ось таким чином обгортаємо нашого кошика. Ось таким чином, бачите?
Тут можна взяти ниточкою зашити, і наш кошик буде ось такий гарненький, прикрашений такою оксамитовою червоною стрічечкою. Ось. Ось таким чином. Я вже заготувала ось такий, таку заготовочку. Як ви бачите, ось вона ось так виглядає, дуже симпатично і гарненько. Робимо далі. Беремо наші гілочки, вкладаємо їх сюди у серединку. Ось так, щоб трошки вони виглядали. Так. Беремо наші монетки. Ось так. Ось я їх беру багато. Вони недорого коштують, їх можна всі ось туди покласти. Тому наша, наш кошечок, наш подаруночок буде дуже цінним. Ось так сюди наповнюємо повний кошечок монеток. Що ще можна використати? Можна взяти, наприклад, ось такі іграшки, ось такі шарики маленькі. До речі, все підбирайте одного кольору, тоді це буде виглядати дуже симпатично. Тепер я беру ось таку пляшечку. Я беру ще таку шоколадку. Ось дивіться. Так. І тепер ми ще можемо зробити її ще краще. Дивіться, беремо ось таку червону стрічечку. Угу. І дивіться, я її прив'язую, цю іграшку, до гілочки. Ось таким чином я її прив'язую. І можу тут зробити, я покажу, ось так. Прив'язую і можу зробити бантик. Трошки поправляю.
І обрізаю. Угу. Ось так. Бачите? Тепер ви можете додати також ось таку іграшку. До речі, я її зробила сама. Ви можете склеїти такий кубик, обгорнути його фольгою, і у вас вийде отака симпатична, гарненька іграшка. Так само беремо зелену атласну стрічечку, вузеньку, і прив'язуємо так само до нашої гілочки. Ось так. І щоб не був такі довгі, довгими кінцями, не були, ми їх трішки обріжемо. Ось таким чином. Ну що, подобається? Ось подивіться. Такий вийшов гарненький подаруночок. Всі вони різноманітні. Ось подивіться, які мене, які я зробила попередньо. А це зовсім вже другий. Ви можете використати таку стрічку подарункову, щоб зробити ободочок на, на кошечку. Це вже залежить від вашої фантазії, залежить від того, який саме подарунок ви хочете зробити. А також я зараз вам хочу показати, які кошики я зробила для своїх друзів. Ось це. Ви бачите, тут вже я використовую таку листівочку подарункову. Тут вже у нас і цукерки. А це ось такий другий кошик, який я зробила для своїх друзів, у якого, у яких є діти. Бачите, тут сидить Hello Kitty. Ось така симпатична, мила, гарненька. Такий гарненький подарунок.
Давайте ще раз поглянемо, які новорічні подарунки можна зробити своїми руками.
Поздравляю вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Робіть ось такі гарненькі подарунки. Повірте мені, ваші друзі, ваші близькі будуть дуже задоволені. Всім па-па!